Розпочинаємо ми заключний поєдинок нашого регіону. І з м'ячем Моночков, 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 на Дицьку передача. Хороший розрізний пас! І залітає гол все-таки Вільгаш. Там у підкаті головою вже намагався витягнути Федак м'яча. Шостий Максим Коваль, Віталій Багряк, наставник команди Edvantis. Удар по воротах на старт, а через те, що вже потроху стає вологим ігрове покриття. Одного разу зустрічалися, це було у рамках регулярного чемпіонату. TechMagic тоді подужав Edvantis із рахунком два один. Удар по воротах! Просто бомба зараз залітає до сітки воріт Лисичука. Ну, Моночков. Коваль пробиває. Коваль. Тилецький. Передача зараз і сейв, який від е... перехоплення. Моночков. Коваль зараз завадив Моночков, але проштовхує м'яча і на дальню стійку передача. Куний простріл і забиває Вільгаш. нуль три рахунок у нашій зустрічі. Моночков. Передача на Вільгаша. Вільгаш, Моночков, Моночков, що витворяє зараз. Намагався. Удар по воротах. Дицький! Який хороший постріл у виконанні Дицького. Перехоплення, Савчук. Передача, удар по воротах. Федак. Федак пробиває. Федак на Дицький пробиває. Дицький, подивіться, який хороший у футзальному ай ті-дивізіоні нашого міста. До речі, давайте представлю вам команди, які у цій шістці перебувають. Атака від TechMagic, позирав жарко. Футболу такий серйозний, як Динамо Зальцбург нашої області. Ярослав Пасько також діяв. Ух, який м'яч забиває зараз Павло Федак. Ну тут бонус за старання, що називає.
Десь або сам, або його партнери по колективу зобов'язані зробити скрін того, як далі е, себе повів Коваль, але тут зараз не до Куранський. Розігрує м'яча зараз із Федаком. Подивіться, який гол забиває Федак. три три рахунок у грі. Якийсь розіграш ауту вигадали. Перехоплення. Савчук, вихід віч-на-віч. Савчук, Савчук не забиває. Начався Савчук. Мночков. Мночков. Пробиває Мночков. Передача Федак, Федак, вихід віч-на-віч. Сейв. сімнадцята хвилина другого тайму. Пробиває, забиває Моночков. чотири три рахунок у матчі стає. Який космічний поєдинок нам із вами. Простріл від Моночкова. І забиває п'ятий гол Edvantis. Відзначається голом Вільгаш. Якщо не помиляюсь, якщо не помиляюсь, то це хет-трик уже навіть від Вільгаша сьогодні. Пас назад. Моночков. Заключна хвилина матчу вже витягує на себе гравців команди суперника Моночков. Дицький.